Десь вчора, сьогодні з'явилася інформація про те, що українці, які мають подвійне громадянство, будуть оштрафовані. І вони не зможуть посідати високі посади в Ес Бе У, в Нацбанку і так далі і тому подібне. Чи не готують нас до того, що спочатку ми оберемо у Верховну Раду людей з подвійним громадянством, а відтак на наступних виборах уже і виборці зможуть мати подвійне громадянство, і в такий спосіб ми, ну, узаконимо щось такий постколоніальний стан України?
Ви знаєте, інформація для мене нова, я, в принципі, не чув. Я знаю, що у нас
Пан Ганущин киває головою, підтверджує, що точно є така інформація.
у нас інформація з'являється кожен день нова нам з Києва. Дуже тішить, що Львівщина активно реагує на всі чутки, на всі заяви Києва. Так, і, і відповідно ми пресікаємо на корню будь-які їхні задуми е, по знищенню нашої держави. Ну, я теж так. Ви знаєте, подвійне громадянство апріорі є погано. Ну, якщо людина з подвійним громадянством – це людина без роду, без племені. Знаєте, є такий вислів радянський. Якщо людина вибрала подвійне громадянство і взагалі не місце в Україні. Як ми бачимо, як взагалі можливо, да? По наших законах, я не знаю, у нас хіба вітається подвійне громадянство? Наскільки я знаю, ні. Е, хто знає, по, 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 да, поправте.
Воно заборонено законом.
Тобто як це може бути? Ну, я підозрюю, що половину е, Верховної Ради депутатів від, від правлячої е, більшості, очевидно, мають подвійне громадянство, і я думаю, що другий паспорт у них Ізраїлю. Е, шкода, е, ні, ну, я не знаю, що Ізраїль дуже любить наших громадян. Шкода, що такі самі паспорта з'являються і в так званих опозиційних політиків. Добре, що ми тут розібрались, хто є хто сьогодні, тому що, ну, кожен думає, там, що влада зміниться, треба втікати кудись. А втікати з паспортом України дуже важко. Тому і, напевно, є така річ, як другий паспорт. Ну, я би хотів сказати, що другий паспорт не завжди означає подвійне громадянство. Погано присікати, і я думаю, що закон захищає якраз таки громадянина України від таких зловживань, як подвійне громадянство.
Дякую. Як би ми скептично не ставилися до тих змін, які відбуваються в законодавчому просторі України, до них треба бути готовими. Може ще змінити і закон про вибори народних депутатів, причому змінити не в кращий бік для опозиції, так?